Добрий день, мене звати Онищенко Борис Володимирович, я продакт-спеціаліст по сівалкам, самохідним оприскувачам і ґрунтообробній техніці MASSEY FERGUSON. Сьогодні ми в гостях в ПК «Поділля» в Крижополі. Перед вами самохідний оприскувач вже п'ятого покоління MASSEY FERGUSON MF535R.
Господарство ПРАТ ПК «Поділля» займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Значний напрямок знаходиться на вирощуванні цукрових буряків. Також вирощуємо озиму пшеницю, сою, кукурудзу, соняшник. За минулий рік придбали 5 оприскувачів і MASSEY FERGUSON 535. Ну, саме перед цінова політика, а далі вже виходить тендер, цінова політика, а далі вже виходить вже від... Будемо випробовувати, будемо його бачити по роботі в цьому полі. Ну, на даний час з поганої, негативної сторони ми не виявили нічого. Є такі нюанси, там з датчиками, ще щось, але сервіс на даний час вони на гарантії знаходяться, сервіс всі неполадки встраняє, все, і в даний час все нормально. Якість внесення, ну і відповідно виходить терміни внесення, якість внесення.
В моєму підпорядкування оприскувачі і бурякова техніка, бурякозбиральна техніка. От, працюю вже на підприємстві 14 років, тобто можна так сказати, що з дня її заснування. Там було трошки в мене перерив, але привернувся на підприємство. Що я можу сказати по цій техніці? Ну, просто я можу сказати, бо я маю з чим порівнювати. Перші оприскувачі самоходні, які у нас самохідні, які прийшли, це були Нітро. І коли вони прийшли, ці оприскувачі, це для нас було, ну, як би сказати, що то космос, як би там сказати, там навігація, як це він може сам водити, а як це він може сам секції відключати. Тобто це для нас було якби новинка, дуже велика новинка. От. Вже якщо порівнюючи ці оприскувачі з цим, ну, техніка доволі таки непогана. Я маю з чим порівняти. Тобто, ну, з чим я можу порівняти? Стабілізація штанг тут набагато краща. Тобто ведення, проходження по лінії, заход на лінію дуже плавно. Тобто порівняти з цими оприскувачами, цим, то дуже. Для механізатора набагато простіше меню, ну, простота в роботі, освітлення набагато краще. От, тобто, ну, механізатори теж задоволені. Тобто вони вже відробили по 600 мотогодин, тобто плюс-мінус, ну, ці оприскувачі, що прийшли раніше, вже по 600 мотогодин відробили, тобто претензій якби до них таких нема, ну, практично нема. Були там маленькі такі нюанси, ну, то таке, то ще для нас нова техніка і, ну, тобто, простота в роботі. Тут що саме головне, що простота для механізатора дуже простота в роботі. Набагато все простіше, Я з механізаторами общався, то які вони ж працювали, вони теж мають з чим порівнювати. Тобто набагато простіша робота. Для механізатора набагато простіше.
Це вже п'ята машина, п'ята генерація, тому п'ятірка. 35 – це 3500 об'єм баку, і R – це революційна модель, яка прийшла на заміну 93-й серії, тобто 9330, 9335. Дана машина прийшла в повній комплектації, в неї вже покращена трансмісія, це Smart Drive, яка дозволяє контролювати оберти кожного колеса, якщо одне з коліс пробуксовує, зменшувати потік гідравлічної оливи на це колесо. За рахунок цього підвищується прохідність машини, знижується витрата палива приблизно на 15% і можливість їздити по холмистим місцевостям кут до 36%. Також в цій машині 36 секцій, тобто гібридна система відключення секцій десь по одній форсунці, десь по дві форсунки. За рахунок цього ми маємо хорошу економію в препаратах. Також в цій системі є унікальні інноваційні рішення, система Liquid Logic, тобто оприскувач може не тільки змішувати робочу рідину в баці, а й також і в штанзі. Тобто рідина йде з баку в штангу, змішується і знову вертається в бак. Також в цій оприскувачі є можливість не тільки промити саму штангу, а й продути повітрям, видути всю рідину, прочистити. Що хочеться ще додати? В цьому оприскувачі стоїть система Recovery, тобто можна з штанги вернути всю рідину в бак для того, щоб її потім зібрати і не виливати на поле. В цьому оприскувачі є хороша унікальна система стабілізації, тобто 5 ультразвукових датчиків, ви з комп'ютера виставляєте висоту, автоматично опускається і без участі оператора штанга тримає задану висоту. Це набагато покращує рівномірність і якість внесення препаратів.
Борис, представник ЗАГКО, проводив навчання. Ну, ми думали, що, знаєте, як хлопці з одної техніки на другу, вроді для них там було простіше. Коли вже вони почали робити, коли вони почали вникати, то тут набагато простіше. Набагато простіше меню, набагато, ну, тобто, два кліка ти можеш запустити роботу. Тобто не треба там лазити по тому, в тебе все на екрані, ти собі запустив роботу і все. І що дуже хлопцям дуже понравилося, ну, допустим, я в других оприскувачах такого не бачу, тут є ну, Я скажу по-своєму, система топоман. То, що ти кнопку нажав, він собі сам тримає обороти, він сам собі підтримує обороти, він підтримує швидкість, то це зручно для оператора.
Що в нас є в цьому оприскувачі в базовій комплектації? Дуже важливо тримати висоту штанги, тому що ви можете купувати препарати за сотні тисяч доларів і, не маючи гарної машини, ви не зможете їх якісно, рівномірно внести. Для того, щоб забезпечити якісно висоту штанги, її треба постійно контролювати. Для цього у оприскувачі MASSEY FERGUSON є система NORAC сьомого покоління, яка працює з 5 ультразвуковими датчиками. Ось ви бачите, один із них іде по 2 датчика на крило і один датчик посередині. Що вона дає? Вона автоматично вимірює відстань від штанги до ґрунту, і якщо ви заїжджаєте на якісь холми, вона припіднімає штангу, або якщо якусь впадину, вона опускає для того, щоб рівномірно було внесення препарату, рівномірне покриття, і щоб ті кошти, які ви затратили, могли окупитися. Також ви можете побачити в цьому оприскувачі систему рециркуляції. Тобто при змішуванні рідини, коли ви перший раз заливаєте свої препарати, у вас є можливість змішати препарати з водою, зробити робочий розчин не тільки в баку, але й в штанзі. Як я казав, привід цього оприскувача 4х4 з інтелектуальною системою контролю пробуксовки Smart Drive. Тобто на кожному колесі є датчик, який розраховує обороти, перевіряє обороти колеса. Якщо одне колесо пробуксовує, він передає крутний момент на три інші колеса. Якщо передній міст пробуксовує, то він передає весь крутний момент на задній міст. Таким чином і економія палива підвищується, і прохідність на косогорах. Також в оприскувачі базовій комплектації ви можете бачити пневматичну підвіску. Тобто вона активна, вона з краном рівня підлоги. Якщо ви потрапляєте в якусь ямку, подушка надувається, стабілізується рама, стабілізується штанга. В оприскувачі передбачено три рівні стабілізації. Перша – пневматична підвіска, друга – азотні акумулятори на штанзі і третя – система стабілізації NORAC по датчикам на самій штанзі, для того, щоб ви могли працювати на 15, на 20, навіть на 25 км за годину і при цьому отримати хорошу продуктивність машини. Ззаду машини ви можете побачити систему азотних акумуляторів. Це є друга система стабілізації штанги, тобто 1, 2, 3, 4, ззаді п'ятий, для того, щоб якісно, рівномірно вносити препарати. Також видно систему рециркуляції, тобто робоча рідина потрапляє з цього патрубка, проходить через штангу і може знову потрапити в бак. Це для того, щоб ми змогли якісно, рівномірно змішати робочу рідину і відразу працювати з першого метра цим самохідним оприскувачем. Всі системи, всі форсунки спеціально захищені. Якщо ви звернете увагу на штангу, яка має робочу ширину 30 метрів, то вона має спеціальну трикутну форму для того, щоб всі форсунки, вся електроніка знаходилась всередині. Основний колектор 25 мм для того, щоб ви могли працювати не тільки робочою рідиною, а складними сумішами і навіть біопрепаратами. В базовій комплектації в нас є преміксер для того, щоб ви могли якісно і швидко завантажити хімічні препарати в оприскувач. Для цього треба завести машину, відкрити преміксер, заляти хімічні препарати, закрити. Перед цим треба, звичайно, поставити на закачку і таким чином оприскувач сам засмокче відповідно порошки або рідкі препарати. Оприскувач дуже легкий в налаштуванні. Ви бачите один кран, яким ви можете керувати процесом, всіма процесами. Починаючи від оприскування, заправкою хімії, промивкою, заправкою бака. Також є панель керування з датчиком рівня всередині бочки. Тобто ви завжди будете бачити, скільки рідини залишилося всередині бочки. Можна керувати обертами двигуна, можна насосом керувати, <clears throat> можна освітленням керувати, спеціальним заправочним насосом, кранами. Тобто багатьма функціями можна керувати навіть з цієї панелі. Колія роздвигається на ходу 2,80 3,45 по центрах. Тобто ви завжди зможете потрапити в міжряддя 70 см, навіть 45. Колеса 38 на 65 R46. Завжди такі от щиточки у нас в комплекті. Вони допомагають працювати, коли є велика маса, вони роздвигають її, колесо проходить і менше заламлюється за рахунок того, що ґрунтозацепи не затягують масу під колесо. Особливо це актуально для соняшнику, тому що листя соняшника воно має таку форму, що ґрунтозацепи його дуже легко зачіпляють і під себе підминають.
Тому такі щиточки ми ставимо завжди в стандарті до самохідних оприскувачів MASSEY FERGUSON. Двигун AGCO Power 6,6 літрів, рядна шестірка з турбонаддувом забезпечує 200 кінських сил. Це досить хороший двигун, він встановлюється і на комбайнах, і на тракторах MASSEY FERGUSON. В оприскувачі за рахунок невеликої маси в середньому 10 тонн і 200 кінських сил цей двигун дає можливість працювати з витратою 11,5 літрів на годину. Це один з самих найкращих показників по економності і надійності двигунів. В оприскувачах MASSEY FERGUSON 535R в базовій комплектації ви можете отримати метеостанцію, антенну Trimble з розблокуванням до платної навігації і до системи РТК. Тобто в базовій комплектації ви вже можете отримати такі речі розблоковані. Метеостанція показує швидкість вітру, відносну вологість, напрямок вітру, точку роси. Тобто ви завжди зможете бачити на моніторі і на сервері, тому що в базовій комплектації у нас йде телеметрія, яка зараз температура на полі, і отримати саме оптимальний момент для входження. В базовій комплектації в нас є чудовий 10-дюймовий монітор AGCO NT01, в якому ви можете побачити і іде керування навігації, швидкості руху, норма виливу, поля роботи, все в цьому моніторі. Дуже зручно він встановлений на підлокітнику із пневмоподушкою під сидінням оператора. Дуже зручно вводити всю необхідну інформацію. Також ви маєте чудовий багатофункціональний джойстик, де ви можете керувати штангою, піднімати, опускати, включати автопілот, включати розпилення, включати дві швидкості круїз-контролю. Також є можливість керувати в ручному режиму секціями для продувки або промивки оприскувача. Можна роздвигати колію, змінювати швидкість круїз-контроля, поставити трансмісію в режим автомат, і оприскувач сам буде підгазовувати або збавляти оберти двигуна, коли це потрібно. Також можна керувати клапанами, насосом. Розкладання, складання штанги відбувається за рахунок оцих кнопок. Оприскувач дуже зручний для оператора, комфортна кабіна з подвійною вугільною фільтрацією дає можливість працювати навіть в довгі ночі, коли це необхідно. А LED освітлення робить чудовий вигляд і комфортну роботу. Є також сидіння помічника оператора або агронома. Якщо агроном захоче, може проїхатися з оператором, продивитися на поля і скласти додаткові режими оприскування, які йому потрібні, або якісь додаткові нові технології ввести для того, щоб було комфортно. Що хочеться додати? MASSEY FERGUSON MF535R – це остання найновіша модель в лінійці самохідних оприскувачів. Вона має нову електроніку, нову систему гідростатики, нову систему телеметрії, також метеостанцію в базовій комплектації. Порівняно з старою моделлю ми також маємо нову кабіну, покращену, збільшеного об'єму приблизно на 15%. Все це дає можливість якісно економити, вносити препарати, підвищити рентабельність виробництва, тому що у вас зменшується витрата палива, краще змішуються препарати, економічніше вноситься за рахунок 36 секцій. Все це додаткові опції, які приносять прибуток. Основна ідея того, що ви платите не просто за комфорт, а платите за функції, функціональність, яка підвищує рентабельність вашого виробництва. І порівняно з конкурентами, у нього дуже хороша конкурентна ціна. Ми також дбаємо, щоб обладнання було якісне, обладнання було технологічне, приносило гроші і також при цьому небагато коштувало.